Вітаю! Зараз я хочу подивитися село Кутьківка, Дворічненський район, Харківсбка область, коли закінчаться обстріли. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Село Кутьківка, Дворічненський район, Харківсбка область. Коли закінчаться обстріли? Що заважає припинити обстріли села Кутьківка? Там рух йде. Да, є агресія ворожа, дуже протистояння. Там потужні військові, наші військові. Так, майже досягли свого на майбутнє. Дуже добрі карти. Буде ворога відбито. В селі Кутьківка мають відродитися, повернутися люди, відродитися життя. Має на майбутнє стати набагато краще, бо буде захищено небо. Але є така зараз агресія потужна дуже. Ворогу було завдано шкоди, його відбили, але він дуже агресивний до села Кутьківка. Там йдуть запекла така битва. Щось пов'язане з полоненими, можливо, ще й полонені. Або з Кутьківки вивезли людей. На них чекають. Вивезли, закрита дорога. Прошу, допоможіть нам так. Скажіть, коли саме припиняться, якого числа приблизно, яке це буде число припиняться обстріли Кутьківки? Скажіть нам, будь ласка.
6 числа буде відбитий ворог. Це як перемога вийшла навіть. Карта перемоги 6. 6 число. Дякую. Вищі сили. Я хочу забрати повністю тут важке протистояння. Тут поранених багато і, напевно, що з самого села полонені ворога в полоні. Я прошу вищі сили, заберіть весь негатив, поверніть ворогу все, що чинили. Все назад. Забираю всі перешкоди. Так, заперечую повністю. Всі перешкоди забираються. Більше нема нічого, що заважає Збройним силам України заперечую весь негатив. Відбити ворога, знищити. Так, заперечую. Так, і повернути мир до села Кутьківка, мирне небо, захищене небо. Буде так. Повна перемога над ворогом. Заперечую, більше ворог не має змоги обстрілювати село Кутьківка. Весь негатив повертаю ворогові. Так, познущалися, дуже руйнувань багато, заперечую повністю всі біль, сльози і страждання, руйнування, смерті, все, що завдано ворогом Кутьківки, повертаю йому назад, в нього його ж бомби, ракети і снаряди. Йому на голову і впадуть. Буде так, буде так, буде так. Все назад вертаю. Всі злочини рашистські щодо села Кутьківки вертаються ворогу назад. З ним весь цей негатив зробиться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги на припинення обстрілів села Кутьківка якнайшвидше. Прошу, допоможіть. Заперечую. Дійсно, так важко. Де відродиться, відновиться мирне життя, тихе небо, спокій. У селі Кутьківка настане забезпечення фінансового відродження, відновлення світла, інфраструктури. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили відкрити дороги для надходження всієї необхідної зброї і допомоги. Перекриваю до села Кутьківка, до військових. Найшвидше, щоб відбили ворога, знищили.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на припинення обстрілів села Кутьківка і знищення ворога. Де надійде все необхідне для військових України, для знищення ворога. Де й прошу відвернути від села Кутьківка всі бомби, ракети, снаряди, дрони і всю агресію рашистську назад повернути і на голови хай їм впаде. Буде так, буде так, буде так, да настане мирне небо над селом Кутьківка. Прошу, допоможіть відновити село. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється мирне небо, відкриється дорога на відродження села Кутьківки і знищення ворога. Да буде все сказане, здійснене. Прошу вищі сили, як мога скоріше допоможіть людям, да припиняться всі обстріли і повернуться ворогові всі його злочини. Дякую за увагу.